А я придумал такое. Здесь, вы говорите, скоро есть. Покой. Мы будем хозяйственные вопросы. Нечего нам не здесь Донбассу играет второй. Мы хотим, чтобы разобрались, чтобы нас было тихо, спокойно. Порешили хозяйственный вопрос. Всех наболела до хрена. Да,

Политика, По вістаму, решайте, буде, втратила, втратила, втратила. Він буде зараз, Він буде зараз втратила, втратила. це робити, або зараз буде зупинено всі процеси. Приєк, прощати, Він втратила. Він втратила. А, на державне мові. Не державна а, Державна мова. Народу, боси народ вимагає люстрації, народ вимагає звільнення і відповідальності за вчинені злочини. Ми знаємо, хто підтримує забрану. Люстра цієї, люстра сія, люстра сія, люстра сія, люстра сія, люстра сія, люстра сія, всі бачимо в європейському парламенті